Вигорання, безсоння, тривоги, неконтрольовані емоції, конфлікти з родичами та близькими. Це не треки з нового альбому Потапа, це проблеми, з якими потрібно працювати. Принаймні так говорить наша сьогоднішня гостя, психологиня Вікторія Смірнова. Я зараз вам буду дещо показувати, а ви кажіть, що бачите.
Дві пандочки. Давайте візьмемо, що це чотири медузи і тінь, яка на них падає. Щось схоже на людський хребет. Печера, вогонь, вхід в печеру. Тестуємо мене, так? Балерина. Можна дві балерини? Підписуйся на канал «Ціна питання». Діагноз буде?
Що таке тест Роршаха?
Тест Роршаха – це такий спосіб допоміжний. Це важливо, що це допоміжний спосіб діагностування психічних розладів. Його вигадали в процесі дослідження в психіатричній лікарні. Художник-любитель досліджував, як різні люди сприймають одне й те саме зображення. І він помітив, що кожна людина по-різному інтерпретує те, що вона бачить, і побачив в цьому ще закономірності. З часом цей тест пройшли там понад мільйони людей, і він побачив, що люди, які мають певні психічні розлади, бачать щось схоже, але тут важливо те, що вони не бачать те саме, вони звертають увагу на ті самі ділянки на малюнку, а якісь зони малюнка вони залишають поза увагою. Це саме це діагностується, не те, що ти там побачив слоника, ти шизофренік, побачив там голуба, ти здоровий. Ні, діагностується зона, яка залишається поза увагою, зона, яка в увазі людини, тобто момент світосприйняття в цілому.
Кому потрібен психолог?
Потрібен тим, хто відчуває дискомфорт, має проблеми в стосунках, які не може вирішити самостійно, який має апатію, не має бажання щось робити, хоче розвиватися, але є моменти, які йому заважають. Тобто я от щось хочу, але зробити цього не можу і від цього страждаю. От в таких випадках тоді потрібно звертатись до психолога. Якщо змінити контекст і сказати, кому буде корисно, то тоді я скажу всім. Тому що всім корисно дізнатись більше про себе, а психолог – це дзеркало або там стіна, об яку ти можеш більше про себе дізнатись.
Чи відрізняється психолог від психотерапевта?
Давайте от почнемо з того, що є психолог, психотерапевт, психіатр, коуч, наставник, ментор, розстановщик, регресолог. І це все люди, які працюють з свідомістю, з підсвідомістю, з знанням з психології. Тому от ця вся сфера, вона поза зоною чітких розмежувань. Грубо говорячи, більшість як хоче, так і називає. От закінчили курси коуча, коуч. Захотіли працювати з грошима, назвали коуч там, з грошей, грошовий коуч. Працюєте з харчуванням, спортивний коуч може бути. Тобто, в залежності від мети буде мінятися назва, це все не регламентується ніде. Стосовно психолога, психотерапевта, з психіатром, думаю, зрозуміло, да, більш-менш. Психолог, психотерапевт. В класичному розумінні психолог – це людина, яка має психологічну освіту і працює з клієнтом через різні методи бесіди, грубо говорячи. А психотерапевт, він коректує поведінку за допомогою медичних засобів. Тобто він може призначати медикаменти. Психолог не може ні рекомендувати, ні призначати. Якщо я, як психолог, бачу, що для корекції людини його стану потрібні медикаменти, я можу це аналізувати і зрозуміти, що ага, стоп, тут там, наприклад, є ознаки депресії. Я не поставлю діагноз, але я можу зрозуміти, що є ознаки. І тоді краще людині звернутися до психотерапевта, звернутися до медикаментозного лікування, паралельно залишати роботу з психологом. Тому що психотерапевт має бути лікар з медичною освітою, але, на жаль, не завжди так. Я, наприклад, навчалась з колегами, я бачу їх в інстаграмі, бачу, що вони підписані як психотерапевти, я знаю, що в них немає медичної освіти.
На яке з цих визначень люди ведуться більше?
Працює як продажа, на жаль, до сих пір красива картинка. Ось ці історії, що я заробила мільйони, ти зможеш, подивись, як я живу, хочеш так же, приходь до мене, я тебе навчу. На жаль, це працює, але, на жаль, дуже часто за цим стоять або травмовані люди, непропрацьовані, або люди, які просто хочуть продати. І те, і те – це не про психологію. От я зараз, наприклад, теж запускаю навчання. Ну, є люди, які допомагають продавати. Психологи, до речі, дуже часто це люди, які продавати не вміють. Ну, не співпадають в нас в одній особистості такі якості дуже часто. І от вони кажуть, а давай зробимо від точки А до точки Б. Я кажу, чекайте, є клієнт, в нього є своя історія. Я не можу сказати так, твоя історія така, то давай розповім, з чим ти прийшов, який класний ти від мене пішов. По-перше, це конфіденційність. Як мені здається, що історії, де точка А – це заплакана, сльозива дівчина, нещаслива, а потім щаслива, життєрадісна, це міф, тому що життя, воно не складається з точки А і точки Б. Точка Б – це кінець, це смерть, <laughs> і то тільки в цьому вимірі. Далі хто в що вірить. Тому точка Б – це нестабільність. Не можна сказати, що від точки А до точки Б зафіксували з точки Б, і решта життя ми рухаємося так на легкому. Тому продається, на жаль, до сих пір красива картинка, продається ось такий механізм, продається, напевно, краще за все особистість психолога. Я робила от опитування в Інстаграм, питала, як? Ну, чому я? От, так, чому? Чому ви обираєте мене? Тому що в мене є клієнти, які чекають. От майже рік ми діагностували, там робили аналіз. Десь рік тому, вже в травні, я відповідала, вибачте, в мене немає місця на особисті консультації. І люди пишуть, я буду чекати. Я кажу, давайте я вам пораджу. У мене є колеги, я довіряю, я сама постійно в терапії, я постійно працюю з психологом, я можу рекомендувати.
спокійно, впевнено, і вони повертаються. Я зробила опитування, кажу, чому? На що звертаєте увагу? І вони кажуть, особистість психолога. Тобто це безсвідомий процес вибору людини, яка чомусь тобі імпонує. Люди, які обирають за картинкою, стикнуться з тим, що захочуть прийти до людини, яка їм буде імпонувати. Вони відчують, считають нещирість. А стосовно назви, немає різниці. Я думаю, що людині без різниці, з яким методом з нею будуть працювати, якщо це буде мати результат.
Як зрозуміти, що психолог тобі не підходить?
Я психолог, який працює в напрямку психоаналізу, називаю себе юнгіанським психологом. Мені от Юнг, його далі течія, от ми працюємо, я і колега працюємо в ній. З цього контексту я вважаю, що не буває не твого психолога. От якщо ми спираємось на те, що вибір відбувається підсвідомо, і ми обираємо людину на цей період, на цю зустріч за якимось внутрішнім покликанням, це означає, що на цій вже навіть одній зустрічі буде досвід для тебе корисний. Якщо ти просто скажеш, а це не мій психолог, я пішла до іншого шукати, скоріш за все, другий теж буде не твій. А давай пошукаємо, чому ти так думаєш. Давай подивимось, чому ти втікаєш. Бо дуже часто люди приходять і кажуть, я там 5 психологів вже поміняв, і я така розумію, ага, значить, я шестая. Я кажу, давайте поговоримо, в який момент вам захочеться від мене піти? Давайте зробимо це предметом для дискусії. Прийдете і скажете, слухайте, Вікторія, сьогодні прямо отут ваша зустріч. І це окей. І ми це проговоримо краще, ніж ви підете шукати далі. Це така інструмент дуже часто втечі, і дуже часто робота з психологом проривається тоді, коли ми трошечки касаємось глибини. А саме цікаве, що люди, які йдуть від одного психолога, от коли в них є проблеми з близькістю, з контактом, вони не готові ще йти на глибину, то там буде підніматися супротив. Тобто, коли я буду щось казати, що а давайте подивимось сюди, людина буде казати, а мені мій минулий психолог, ото який не підійшов, сказав, що це не так. Я кажу, добре, <laughs> значить, це так працює. Значить, людина просто поки що в неї піднімається супротив, вона поки що не готова з ним піти в контакт, це побачити, але на це прийде час, це нормально, не всі зразу приходять і занурюються там в якісь глибини своєї свідомості. Це окей.
Як не зійти з розуму в наш час та підтримувати ментальне здоров'я?
Важливо не повертатися в те, як було. Те, як було, пройшло. Ми не чіпляємось за те, що було, як було класно, як було спокійно. Щось змінилось. Зараз ось так. Мені подобається фраза, що це не тільки зараз війна така, зараз ще й таке життя. Життя зараз таке, і воно проходить. Оце усвідомлення, що так проходить життя, допомагає підвищувати його якість. Не зійти з розуму, я би змінила на підтримувати якість, якщо самостійно це робити складно. Наприклад, якщо накривають сильні емоції, якщо є сильна тривожність, якщо людина не розуміє, як планувати, бо всі хочуть планувати, планувати це равно контролювати, контролювати щось в ситуації, коли війна, неможливо. Коли людина втрачає контроль, особливо для людей, для яких контроль, гіперконтроль – це дуже важливо, ця опора втрачається і в людини починається тривожність. Якщо самостійно з нею справлятися складно, звертаємось до психолога. Якщо можемо самостійно не збожеволіти. Ми завжди заходимо через тіло. Якщо нам складно справлятися з внутрішнім емоційним станом, нам треба навести порядок з фізичним тілом. Тобто фізика – це піклування про своє здоров'я, це сон, це здорове харчування, це фізичне навантаження, це розслаблення, це свіже повітря, це інформаційний детокс, якщо це потрібно на якийсь період, або просто фільтр споживання інформації. До речі, зараз книгу таку цікаву читаю, не пам'ятаю, як вона називається, але суть в тому, що людина може концентруватися на одній задачі тільки 8 хвилин. Дослідження продемонстрували, що одна задача 8 хвилин. Це через те, що ми катастрофічно багато інформації почали споживати. І це повністю нас відволікає від того, що відбувається в цілому на фоні в нашому житті. Інформаційний детокс, фільтр, фізика, звертаємо увагу, якщо є якісь супер збої роботи організму, це завжди до лікаря, не все лікується ментально, та попрацювали з психологом і гормони наладились. Ні, це все окремо, це все працює разом, допомагаємо собі через тіло. Якщо відчуваємо тривожність, розслабляємо тіло. В розслабленому тілі немає тривоги.
Чи правда, що восени відбувається загострення ментальних проблем і осінь – це сезон психологів?
Сезон психологів. Та, починаємо копіть на відпочинок. <laughs> Ні, неправда. Це не сезон психологів, але те, що загострення є, це правда, але загострюються в основному психічні розлади. Осінньо-весінній період, осінньо-весняний період загострюються психічні розлади, хронічні загострення відбуваються на фоні того, що просто змінюється гормональний стан, певні відбуваються зміни в процесі в центральній нервовій системі. На фоні цього можуть відбуватися погіршення певних хронічних психічних розладів. Неврозів так само, депресій також, але сказати, що це прям сезон і там відбувається якась вспишка, і всі починають в паніці шукати контакти психолога, ні, не буде цього. Особливо, якщо людина стабільно працювала з собою до, то вона в цілому не відчує там осінь, весна.
Що таке гештальт-терапія?
Гештальт, популярне слово, да? Давай закриємо гештальт. Є така історія, що коли Фройд зустрівся з засновником гештальту, він ще тоді не був засновником гештальт-терапії, він був фанатиком Фройда. І він хотів з ним познайомитись. Перше дослідження цієї людини, вони були якраз про психоаналіз. І він зустрівся з ним, але Фройд, він так як замкнута така особистість, він проігнорував цю зустріч, вирішив не обговорювати ці питання, які там нагальні були на конференції. Фредерік Перлс, який заснував гештальт, типу образився і сказав, що тепер він буде засновувати самостійну течію, засновуватись на своїх дослідженнях, і заснував гештальт. І зараз гештальт-терапія суперпопулярна. Я навчалася на гештальт, я не працюю в гештальт напрямку, але я ходила на навчання, кинула його на другому місяці навчання, мені не зайшло. Гештальт – це про відчуття тут і зараз, про емоції тут і зараз. Терапевт в гештальті буде звертати увагу, як ви відводите очі, як ви рухаєте руками, куди ви дивитесь. Він буде питати вас, що ви відчуваєте саме зараз, які емоції ви не прожили тоді, давайте це проговоримо.
Психоаналітики будуть занурюватися в глибину. Ми підемо в дитинство, ми будемо досліджувати травми, які були тоді, ми покопаємо в підсвідомому, дізнаємось, що там, що не усвідомлює людина і як це на неї впливає. А гештальт – це на рівні емоцій, почуття, на рівні тут і зараз, і кожен метод ефективно працює. Є ще КПТ, когнітивно-поведінкова терапія. Кожен метод працює. Не можна людині, по суті, все одно, що ви будете з нею робити. Ви будете в гештальт її вести, ви будете в психоаналіз її направляти, чи ви будете працювати з нею в КПТ. Ну, навряд чи людина має в цьому розумітись. Це ніби приходити до стоматолога і дізнаватися, яка там, з якого матеріалу пломба буде вироблена. Ну, поставте мені, щоб не боліло. Той самий принцип. Зробіть так, щоб не боліло, щоб було краще. Яким чином? По-різному. Незакритий гештальт – це емоції, почуття, яке не було прожите. Наприклад, люди розлучилися, але жінка продовжує жити далі в своїй голові, жити в цих стосунках або продовжує тримати образу. Тобто вона не допрожила то почуття, яке було, і от закрити гештальт – це допрожити, щоб не тягнути цей шлейф з собою, треба закрити це питання і рухатися далі. Бо мозок як влаштований наш? Мозок у нас влаштований прагненням побудувати причинно-наслідкові зв'язки. Коли я намагаюся пояснити це клієнтам, завжди кажу, от пам'ятаєте, коли людина помирає, перше після стадії відречення, перша стадія відбулася, друге питання, яке буде кричати людина після того, як дізнається, що хтось помер, за що або чому? Треба пояснити, за що і чому. Тобто мозок прагне пробудувати причинно-наслідковий зв'язок завжди. Нам потрібно закрити щось. Якщо щось не закрито, це турбує. Тому люди і вірять в Бога. Тому що треба... А що далі? Ми маємо якось пояснити. Якщо далі невідомість, це лякає. Коли я якось пояснюю, навіть в моменти смерті, коли я якось пояснюю, що відбувається далі, мені зрозуміліше і легше. Тому от це побудова причинно-наслідкових зв'язків, в тому числі якраз і закриття оцього гештальту до кінця треба довести, і тоді можна рухатися далі більш спокійно.
Що таке ОКР? Як зрозуміти, що він в тебе є?
Це нав'язливі думки. Простими словами, людина відчуває, що їй загрожує якась небезпека її безпосередньому життю, існуванню. За рахунок цього відчуття, от мені загрожує небезпека. Наприклад, я знала людину, яка дуже сильно мила руки, ну, мила настільки часто і сильно, що шкіра вже на руках була подразнена, тріскалася шкіра. Тобто таке було відчуття, що людині там не 30, а 45. Ну, настільки сильно вимивала руки постійно. В чому там небезпека? Небезпека в тому, що людина думає, що якщо вона не буде мити руки часто, вона спіймає якийсь вірус, захворіє і щось там далі вже в сценарії буде негативне ставатись. Для того, щоб зменшити тривогу, яка піднімається на фоні цього, людина починає постійно мити руки. Це ритуал. Компульсія – це ритуал. Постійно повторювальний ритуал заспокоює чуть-чуть тривогу.
В цьому колі, от важливо, що таке обсесивно-компульсивний розлад, там відсутній один елемент, над яким далі працює психолог. Людина відчуває тривожність, людина починає відчувати цю тривогу сильно в тілі, і їй потрібно застосувати ритуал, щоб це заспокоїти. І виникає асоціація, що ритуал заспокоює тривогу, ритуал заспокоює тривогу. Але людина опускає один елемент – це думки, які провокують тривожність. Тобто вона упускає, чому я тривожусь. Вона не ставить так собі питання, звідки ця тривога взялась, яка першочергова думка викликала цю тривожність. А треба змінити думку. Треба не пробувати тривогу заспокоювати, а треба знайти корінь, від якої думки підвищується тривожність. І оцей елемент думка, він випадає. Як зрозуміти, це не просто так, знаєте, я прибираю вдома, в мене ОКР. Ні, це те, що отруює життя. Це прям щоденне, відчутне погіршення якості життя внаслідок сильної тривожності.
Що таке ПТСР?
Посттравматичний стресовий розлад. Ну, всім ясно. Це явище виникає не тільки на фоні війни, це будь-яка травматична подія в житті людини, яка загрожувала її життю, це може бути насильство, людина може бути свідком насильства. Це не тільки люди, які беруть участь в бойових діях, це і свідки бойових дій. Тобто будь-яка травматична подія, яка потім тягне за собою такі наслідки, як людина або постійно згадує травматичний досвід, або його взагалі уникає. Це повторювальні сни про цей травматичний досвід, це взагалі проблеми зі сном чи з харчуванням, асоціальне прагнення, ізоляція від інших людей, роздратування, агресивні прояви, тривожність, можуть бути панічні атаки. Оце все ознаки того, що це ПТСР. Внаслідок певної травматичної події пропрацьовується він не тільки розмовами з психологом, дуже часто там потрібно медикаментозно, плюс ми паралельно працюємо з самим досвідом, який людина, на жаль, отримала.
При яких розладах пацієнтам в Україні прописують антидепресанти?
Ну, найрозповсюдженіше – це клінічна депресія. До мене більшість клієнтів, які потрапляють, які приймають антидепресанти, це депресія. Просто головне, щоб люди самі собі не призначали ці ліки. Бо я знаю таких людей. Я кажу, вам призначав лікар антидепресант? Та ні, в мене сусід пив, я теж пішла собі такі самі купила. Мені допомагає. А який курс лікування? А як треба поступово потім, ну, в мене є досвіди там з контакту з клієнтами, які роками пили антидепресанти. І потім, ну, є такий погляд, нехай там лікарі, да, вже, які в цьому розбираються, можливо, там точно скажуть, є такий погляд, що деякі антидепресанти викликають залежність. Я спостерігала, от в мене був досвід контакту з клієнтом, яка приймала антидепресанти довго, і було важко перестати. Там був просто страх, да, що я перестану і мене накриє, от як тоді. Дуже обережно, дуже часто це при депресіях. Класно, коли це клінічна депресія, коли її встановив лікар, психотерапевт, точно встановив, бо в нас люблять казати, я зранку прокидатись не хочу, у мене депресія. Піду куплю Назва препарату, стане легше. Ні, якщо тільки клінічна так, найчастіше в нас це саме клінічна депресія, і тоді призначають антидепресанти.
Які перші прояви депресії?
Довготривалий – це 2 тижні плюс і більше. Відчуття всього, просто щоб сказати, всього в чорних тонах. От зміна настрою – це коли я відчуваю себе тут трошечки мені погано, сумно, грустно, потім, ну, ніби нічого, та? Потім знов щось там трошечки погано, грустно, не хочеться нічого робити, потім пішла, відволіклась. От це не то. Депресія – це прям весь світ в чорних тонах, це повна апатія, щось робити, щось змінювати. Це відчуття такого безсилля, це проблеми зі сном, це проблеми з харчуванням, це не перепади настрою, це прям довготривале відчуття, що навіть на фізиці в людини немає фізично сил встати і щось робити. Вона себе через силу піднімає, там, наприклад, є діти, я підніму себе, буду їх годувати, але фізично навіть це важко, тому що немає жодного бажання до життя в цілому. І якщо цей стан триває довго, тоді є підстави звертатися до лікаря, психотерапевта для того, щоб він вже це діагностував з загальної картини всього, що відбувається. Це і є хвороба, це не просто... Ну, я ж кажу, наші люди дуже багато читають, дуже багато розбираються, самі собі політики, самі собі психологи, самі собі лікарі, нутриціологи, все, що можна. Дуже часто приходять і кажуть, у мене депресія. Я кажу, як ви визначила, що у вас депресія? Ну, от я хотіла з роботи звільнитись, але, наприклад, сил немає. Або я хочу там щось почати, але боюсь, або в мене настрою немає, перепади. От це нормально, що людина так називає. Ну, як звикли, так і називаємо. Якщо мова йде про клінічну депресію, то це зовсім інший стан, і він реально важкий, і на це треба звертати увагу, це не можна ігнорувати, дійсно треба лікувати, воно не пройде саме.
Чому українці скептично відносяться до психологів та психотерапевтів?
Раніше, як вважалось, що психолог не потрібен, це є подруга. Да? Подруга або друг, в гіршому випадку алкоголь, те, що ніби полегшить мій стан тут і зараз, але це не те. Навіть психологи, от, наприклад, коли подруга, да, найкращий психолог, інколи думають, я не працюю зі своїми подругами в терапії, я не працюю з подругами своїх подруг в терапії, я не працюю з родичами, з знайомими, з будь-ким, з ким є контакт поза межами роботи. Чому? Тому що це впливає на рівень довіри між нами. Хочеш, не хочеш, якщо ти знаєш, що ви десь ще зустрічаєтесь, або у вас є спільні знайомі, рівень відкритості на терапії буде мінімальний, ефект буде мінімальний. Не можна мати контактів з клієнтом поза межами. Тут ми клієнти, а там ми подруги. Яка вірогідність того, що людина мені розкаже все, що відчуває насправді? Я вам більше того скажу, навіть клієнти, з якими ми тільки зустрічаємось в кабінеті умовно, і то Можуть на початку багато себе обманювати. Думати, що мене, але в першу чергу себе. Бо складно визнавати щось, складно говорити про себе відверто. А що вже казати про людей, які, знайомі між собою. Тому цей скептицизм, він потрошечки зменшується. Наша <laughs> робота стає популярнішою і в контексті того, скільки людей звертаються, і взагалі в контексті того, що це стає нормальним. Навіть діти-підлітки, якщо зараз поспостерігати, от діти-підлітки нормально вже відносяться до того, щоб ходити до психолога. І батьки також вже нормально відносяться до того, щоб дитина ходила до психолога.
Кусати губи та гризти нігті – це нормально?
Ні. Якщо це, типу, постійна історія, да, якщо не один раз ви за гусеницю відкусили, і тут прийшла дружина вас лікувати. Ага, а давай про це поговоримо. Чому ти так зробив тільки що? Якщо це постійна історія, гризти нігті. Дуже часто це формується в кого? В шкільному віці, коли дитина якось переживає якісь стресові ситуації в сім'ї, з однолітками, і рівень тривоги тіла настільки зростає, що вона за допомогою того, коли дитина гризе нігті або шкіру довкола навіть, вона повертає себе до тіла, до тілесних відчуттів. І якщо ви запитаєте в людини, що ти робиш зараз, вона не зможе цього сказати. Вона це робить несвідомо, абсолютно відключена в цей момент, неусвідомлена поведінка через рівень тривоги. От людина так навчилася справлятися з тривожністю, вона це продовжує робити. Працюємо ми з цим через усвідомлення. Погризла нігті, включилася, потім побачила, да, і така, так, а що зі мною тут відбувалось? Я від якої думки так робила, від якого стану я так робила? Постійно це аналізувати, це, не окей. Якщо ми говоримо про постійне, да, постійно це роблю, це такий нервозність, тривожність і способи самозаспокоєння, не екологічні способи, які не допомагають, які тимчасово погасили емоцію, але вона залишилась неусвідомленою, а означає, якщо не усвідомлена, равно не вирішена. З закусуванням губ, знаєте, може, зустрічала покашлювання. <clears throat> Постійне на фоні стресу, переживання в дітей можна спостерігати, так, сильна емоційна подія, дитина приходить, <clears throat> тобто постійно, от це систематично, там раз, там, я не знаю, в 2 хвилини, плюс-мінус відбувається от такий прояв. Це означає, що є якийсь рівень тривоги, з яким людина вже не може впоратись, це відображається вже на реакціях тіла.
Чи допомагає професія в домашніх та побутових питаннях?
Це допомагає жити нормально, це допомагає якісно, класно жити і допомагає. Це не означає, що психолог – це людина, яка постійно кайфує від свого життя. В неї немає проблем, вона така завжди життєрадісна, все супер. Ні, ми також Я також провалююсь в поганий настрій, провалююсь в апатію, інколи нічого не хочу робити, але я швидко виходжу. Плюс психології в тому, що я знаю, яка я, коли зі мною все в порядку, і я чітко відчуваю момент, коли щось змінюється, і я починаю відходити від своєї норми, від цього класного стану, який мені подобається. Я не дозволяю собі впасти дуже глибоко. Я зразу відслідковую, що так, стоп, зараз тривожно. Чому? А давай подумаємо, що з тобою відбувається зараз, чому тобі зараз тривожно, яка думка от це підняла? Або виник конфлікт, і я раз і про нього думаю. От він прийшов вже, щось мені хтось сказав, але мене це зачепило. Я йду, думаю, так, чому? Для чого мені це було? Що це підсвітило? Чому саме ця фраза? І я швидко виходжу. І завдяки тому, що я швидко виходжу, я швидко росту. Мені не потрібно застрягати в ситуації роками, щоб в ній розібратися. Я побачила, усвідомила, вийшла, пішла далі.
Скільки за день ви приймаєте клієнтів?
Зараз я лінивий психолог, беру стільки, скільки мені комфортно. По-перше, я зараз давно вже не беру в роботу нових клієнтів. Я якось взяла от в січні декількох людей, ми взяли і зупинилась я. З свого досвіду я сформувала комфортний максимум. Комфортний максимум для мене – це 5 клієнтів на день. Але це максимум. Я не хотіла б і ніколи не робила так, щоб це кожного дня було 5 клієнтів. Для мене це забагато. Для мене важливо, щоб я не була втомлена, щоб я нормально відчувала, що зі мною відбувається, бо я маю на консультаціях повністю бути включена в розмову. І я маю аналізувати, що я відчуваю, що клієнт відчуває, що відбувається того, що він не сказав. Тобто я маю помітити ще й те, що він не сказав. І для цього треба мати ресурс. Бо для мене 5 – це максимум, але не кожен день це просто може співпасти, коли там всі захотіли от в цей день. Або, наприклад, мене довго не було, раз потім наплив, перерва. Зараз я беру 2-3 клієнти в день. От сьогодні їх було 2, вчора їх було 3. Я працюю ще над своїм продуктом, і я відчуваю, що от це прям от хорошо. От більше не треба, інакше на виснаження. Плюс індивідуальна робота, я працюю як клієнт з іншими психологами, плюс супервізії, тому що ми, психологи, інколи там можемо зустріти ситуацію, що ми з клієнтом зайшли в тупік. І я відчуваю, що це тупік. І я не знаю, куди рухатись далі. Ну, от ми ходимо, третя консультація, а ми ходимо по колу. Я можу ще 10 консультацій походити по колу, але мені не окей. Я хочу відчувати ефективність нашої роботи, і коли ця от ниточка втрачається, я розумію, що так, стоп, щось не то по відчуттях, не то. Я йду на супервізію. На супервізії ми зустрічаємось з психологами, і ми виносимо клієнтський випадок і обговорюємо, що далі, що це може бути, тому що, скоріш за все, там замішалось щось моє. Зачепилась якась моя травма, Да, і я через це не можу вийти в позицію спостерігача. Я в ситуації. Коли я не спостерігаю за ситуацією, я в ній нічого не бачу. Мені потрібно постійно спостерігати. Дуже часто, які нас ситуації тригерять, або з якими ми зустрічались раніше, які в нас там до кінця не пропрацьовані, або в цілому емоційно заряджені. Дуже часто, наприклад, психолог, ну це просто фантазія, думаю, що таке є і в реальності, але психолог, який в своєму житті або в житті своїх батьків зустрічався з зрадою, коли клієнт принесе йому зраду, він може включитися. Він почне або когось захищати, або когось внутрішньо, навіть не на словах. Більшість взагалі контакту у нас відбувається невербально. Ми з вами познайомились, сказали привіт, але вже 80% інформації ми про себе считали підсвідомо. Ми спілкуємося також невербально. І тому психолог може казати, що все в порядку, я нікого не засуджую, але якщо всередині він включився емоційно, все. Треба брати супервізію, треба з ситуації вийти нормально, емоційно ми не включаємось. Тому це теж забирає час. Як я обираю психолога для себе, якщо я хочу щось спробувати, якийсь новий метод, техніку, я обираю психолога, який працює сам з кимось. Мені важливо, щоб людина працювала над собою постійно. Тоді я прийду. Якщо я буду знати, що він там суперкласний, або вона, і вони багато навчаються, але я не впевнена, що він в індивідуальній роботі, мені це не підходить.
Скільки заробляє психолог в Україні?
Може заробляти. Індивідуальна консультація може коштувати від 500 гривень до 5 тисяч доларів. Прайс будь-який. Ну, 5 тисяч доларів візьме вже, наприклад, там ментор, наставник, людина, яка, скоріш за все, популярна там і так далі. Мінімум година психолога в Україні в середньому коштує 2 тисячі гривень. В середньому. 2 тисячі – це ближче до мінімума, ніж до максимуму. Спираючись на це, на ресурс психолога, на наявність в нього додаткових ще форматів контакту з людьми, з аудиторією, чи є в нього аудиторія, тому що психологи можуть заробляти і в тому числі як блогери. Да? Чому ні? Ми розвиваємо якось свою впізнаваність, розвиваємо свою сторінку, хтось бере рекламу, хтось не бере, хтось іде в якісь колаборації, хтось ні. Плюс групова робота, тому цей максимум, він фактично не обмежений, але знову ж таки в інших країнах це коштує дорожче. Психологія – це точний інструмент для того, щоб покращити своє життя. А психолог – це допоміжний спосіб зробити це якомога швидше.